Ні на сонце росою, так в прицілі комахою, російський військовий корабель іди прахом. Веслуй-но, москаль, на цьому кораблі, Ukraine is still independent and free. Нашим кажуть, що ми бачмо, дрони москальську зносять башту. Аж геть земля під лаптями димить. Ukraine is still independent and free. Ukraine is still independent and free. Бійся, москаль, ховайся в труну, чекай на вітання від ЗСУ. Скиглити станеш, жалю не знайдеш, нагло з'явився, нагло зникаєш. Боже, суди москальських катів, до врат твоїх женемо їх. Нашим кажуть, що ми бачма, дрони москальську зносять башту. Викусі раше, вражий гори, Ukraine is still independent and free. Ukraine is still independent and free. Ні на сонце росою, так в прицілі комахою, російський військовий корабель іди прахом. Веслуй-но, москаль, на цьому кораблі, Ukraine is still independent and free. Ukraine is still independent and free.